Добра робити не можна, помагати людям не можна. То на що тоді жити? Був такий коментар один. Давайте я вам дам відповідь на це питання, щоб ви зрозуміли. У мене є власна притча. Давайте я її розкажу. І вона буде відповіддю на всі ваші оці нерозуміння. Тому що те, що ви написали в коментарях, ви не розумієте, про що я кажу. Є гордий директор. Дуже гордий. Коротше, у нього корона вище хати. Він всю жизнь живе, <clears throat> Тагіл рулить. Ну, от він їде в машині. Ну і вищі сили рішили його, його наставники рішили не провчити, а навчити його більше, ну, бути м'якшим, вміти просити, він нікого не просить, навчити його просити вибачення, навчити його попуститися гордині, бо тут дуже багато. Він їде в машині, пробиває колеса. Сидить в машині годину, ніхто йому не міняє колеса, що за херня? Ну тут йому сили кажуть. Давай, ну ти, може, хлопче, виходь з машини. Він вийшов, руки в кармани і стоїть. Вже змерз трохи, ніхто йому не стає, що за херня? Тут йому сили кажуть, може ти піднімай руку, починай просити. І тут момент, він повинен навчитися просити. І йому ж гординя не дає просити, він ж цар, царьок великий. Ну і тут вже він змерз і хоче вже достати ту руку, попросити, ви, ну, попросити зупинки, щоб хтось поміг йому. І він ще не спів достати руку з кармана, і тут летите ви. Назвемо Свята. І летить там Свята, Світлана летить. Приїжджає, він ще не, не достав руку навіть з кармана, нікого не зупиняв. Під'їжджає, чувак, привіт, ти що, тебе тут колеса ти пробив? Да. А де твоя запаска? Нема. А домкрат є? Нема. А компресор є? Нема. А ключ є? Нема. Та нічого, в мене якраз таке саме, ви що, в мене все є. Фу, Світлана достає з багажника, запаска знизу, дощ іде, вона спускає вниз, лягає, замазалась, в машині діти, чоловік сидить, але ж вона спасає мір, почекайте, ви що, треба ж помогти. Він собі стоїть, вона починає знімати ключом, починає крутити, одну гайку відкрутила, другу шпавих, ключ ламається, вона збиває пальця, збиває ногтя, піднімає, кров іде, чувак такий, можу вам дати бінта. Та не треба, ви що, не треба, ви що, ви що, ви. Одорвала кусок плаття, замотала собі пальця, йде з тим пальцем, вже намотала, спиняє якогось чувака на дорозі, спинись, чувак, типу, в тебе нема ключа? Є. Дай мені, ну не можу, ти що? Ну, п'ятсот гривень, окей. Вона дивиться, а в кармані тільки п'ятсот гривень. Достає цих п'ятсот гривень, дає чувакові, бере цього ключа. Приходить, вже там змотує, все зробила, чувак каже, директор, можу вам вернути гроші з ключа.